У нас є ще для вас інший варіант. Ми зараз поговоримо про про красу східну і про таємниці східної краси. У нас є вже навіть гості. Ми до неї Катею прямуємо. Доброго вам ранку! Раді вітати! вас. Доброго ранку! Ну і я нагадаю, тобто хочу представити нашим глядачам, що в гостях у нас Євгенія Чулей. Експерт зі східної краси, яка вже принесла нам а, різноманітні ляшечки розумію з еліксиром молодості. Ну, по-перше, східна краса завжди про це іде мова, завжди окремо виділяється сама східна краса. Чим вона відрізняється від краси з, звичайної такої класичної? Ну, я думаю, я лякати глядачів не буду такими жертвами. Я просто хочу сказати, що краса потребує не, не жарт, а потребує засобів. Тобто, доглядати за собою можна. Не побиваючи ніяких рекордів, щоб це було красиво, комфортно, зручно і навіть приємно. Ну, так як східна взагалі, косметика, східні жінки, вони ну, відомі в усьому світі, навіть якщо взяти жителів Персидського заливу, то вони... Побивають дійсно рекорди, це по тому, що вони самі довгожителі на планеті. Навіть не дивлячись те, що там екватор, там 50 mm -hmm. градусів, якщо не більше, то я думаю, вони дійсно знають цьому ток, і я рада, що тепер є доступ в Закарпатті, навіть відкрити ці секрети. Так як Євгенія, чому ви, зрештою, захопилися саме східною красою? No. в роді, таких людей небагато. Я знаю, що небагато, навіть тепер зі мною знакомі, знайомляться люди, які в сфері східних танців. Тобто вже mm -hmm. декілька таких дівчат я бачила. Тобто, ну, це розвивається, це модно. По-перше, люди хочуть якусь новинку постійно, тому треба, щоб це було і, і цікаво, і корисно. ви до цього прийшли? Я прийшла, тому в ну, мене досвід багато вже я взагалі і косметологією займалася, і дієтологією. Тобто, ну, це мені все органіка мені близька. Тобто я постійно щось шукаю, якісь новинки. І просто люблю допомагати людям. Тобто, ага. якщо до мене звертаються, то я завжди маю якісь. Якісь поради, ви сказали органіка. Тобто, вже можна зробити висновок, що вся це, косметика і засоби, які пропонуються з хімія це все натуральне, натуральне, тому що або ми якимись хімікатами людей не будемо. На щоб краса залишалася к найдовше завдяки натуральним інгредієнтам. Натуральним інгредієнтам давайте більш детальніше ви нам розкажете, що у нас зараз знаходиться на столі. Ну ну це, це трошки лінійка інакша це, взагалі, еталон. Парфюмерії. Якщо ви знаєте, то парфумерія славиться в всьому світі. Навіть ну, не хочу робити якусь там рекламу чи що, але ну, вона йде е, преміум класу навіть європейські люкси мимо. Перфмери віддихають. Mm -hmm. Якщо розглянути детальніше скляночку, то всередині там плаває so, деревце. Ага. Ну, я спочатку думала, що це кориця, бо. Я подумала про корицю в першу чергу. Ні, це теж один з секретів сходу. вони додають дерево. Уд. Тобто воно дає стійкості парфуму. Ага, ага. ну, тобто можете собі нанести на зап'ясти, це парфуми на масляній основі. Я вам даю гарантію, що 2-3 дні вони будуть тримати. Ну, давай Так. Ну давай, Віо, в тебе ефір колище. А у мене понеділок. Ну, на понеділок будуть підкреслювати ваші феромони, так що тут. Віо тепер на вулицю не виходь. Але насправді от я тільки відкрила кришечку, я тільки-тільки встигла Віо, і вже на всю студію просто. तो उन्हें मैंने Майже рік я користуюся кожен день. Тобто по стійкості можна можу сказати, що їх на два роки вистачить. Тобто вони додають, є фірми, які додають амбру, це речовина з кишечника кита. Ну, кита ніхто не вбиває. Речовина з кишечника кита? Ні, ну він сам це випльовує, тобто і цю речовину беруть на стійкості. Нічого собі на що люди. Наприклад, там Саудівська Аравія, Емірати, то вони вирішили, щоб не так само не рухати тваринок. Вирішили це з деревини брати. Тобто таке дерево, можна про нього більше детальніше в інтернеті uh -huh. прочитати. Так, це? це, наприклад, йде е, натуральне масло кедрового горішка. Uh -huh. воно йде холодного віджиму. Тобто, навіть якщо ви бачите, десь там в аптеках або не інші, ну, пробуйте. Е, навіть якщо ви десь там на прилавках, десь там ярмарок якісь аптеці uh -huh. бачите е, натуральне масло, то не факт, що воно зберігає всі свої поживні uh -huh. речовини. Тому що масла, вони це йде масло холодно віджиму. Тобто максимум е, за, ну, би, технологій, щоб зберегти при виготовленні його всі природні властивості. До чого нам це масло? Ну, що воно дає? Якби масел, е, ну, я стараюся, наприклад, більш такі екзотичні, льняні, такі, які в нас є, то я такі не, не, не використовую. Тобто більш екзотичні, щоб подивити людей так само, чого в нас на наптині немає. От, що воно дає? Воно е, хороший антисептик, mm -hmm. де його можна використовувати як внутрішньо, так і зовнішньо. Якщо у вас якісь запальні процеси, тобто воно знімає запальні процеси, протизапальний засіб. Можна зовнішньо використовувати, якщо там у дівчат проблемна шкіра, тобто, mm -hmm. ну, вони ці масла йдуть концентровані, їх бажано розводити, так само можна їх брати за основу. Оливкову олію дати базову і там капельку на один до п'яти розводити. Uh -huh. Якщо точечно, то можна використовувати в чистому виді, там якийсь причіщок, якийсь опік або. Тобто, на відміну від тієї косметики, косметики, яку ми здебільшого купуємо в магазинах, хімії тут немає. Тут ніякого. немає, тому що як я, я кажу, алмази в рекламі не нуждаються. Тобто, якщо це. Товар сам говорить сам за себе, тобто людині головне результат. Якщо вона вже за це платить гроші, то вже хай купля якусь якісну річ, дійсно, щоб воно було і корисно, і без саме головне без побічних дій. Тому що в нас багато буває таке, що по інсну не спів, не, спів, не співпадає по інструкції. Ага. Що ж, рухаємося далі, що тут ще є цікаво. Це йде так само натуральне мило, можна розкрити, помітити, мети молоко. Ну, у нас є більш екзотичніші, але воно таке жиром. жиром страуса. жиром, страуса, жиром кобри. Же У страуса? Ні, Уточ... немає тут <сих> жиром страуса. <сих> <Ні>. <сих> Уточ... Уточ... Уточняю, не ядом коври, жиром коври, щоб не налякати. Тобто мили тут так само натуральні. Йдуть на основі мильних дерев. Ці, ці вони... мила просто як мило ми собі уявляємо, помити руки чи ними можна і вмивати обличчя? Ну, це Для лиця, для, лица, для mm -hmm. тіла, навіть його можна залишити на декілька хвилин, щоб воно підсохло, буде ефект маску, такий ліфтінг ефект okay. То -то -то Вони йдуть без лаурісульфати на основі мильних дерев, плюс з різними зволожуючими компонентами. Боже, що на сході лише не вигадують. Тут дерево якесь в парфумах, тут щось із кишечника кита. Тут із кишечника кита, а тут жир вмії і втрати. Зате таково натуральне. Це точно. без Так, і що у нас? Це щось для волосся, я бачу. Це арганова олія. Взагалі аргана вона. Вимираючий вид, можна сказати, це дерево, яке росте тільки в мароко. А, тобто, а можна з нього робити олію, якщо воно вимирає? Ну так як це взагалі заповідник, і ага. його стараються там ні ну, не вирубувати нічого, тобто це виключно для таких фотоздоровчих цілей. Ага. Ну, органа кажу, вона дуже рідкісна, найдорогії, ну хто розбирається, найдорогіший продукт, і ну, по спектру дій він взагалі. Він п -п -п Перескакує всі, всі можливі інгредієнти. Ну, Живого тут нічого теж немає. Живого нічого немає. Добре. Я скажу, що фішка, щоб один літр цього органового масла дістати, треба перемолоти, вичавити 100 кілограмів цих плодів. Угу. Угу. І ну, воно допомагає, просто лікує волосся, догляд за волоссям. Чи це чи Воно саме антиморщин, анти Елексир молодості, анти ага. антивіковий, ага. тобто це земель для заповільнює ага. процес старіння, а можна використовувати як для шкіл з воложучий засіб. Можна... Тут для волосся це ну, тонік це, це, для волосся. це іменно для волосся. Ага. Але ага. маємо важчити, що це, це тонік на основі органу. Ага. Ну, є саме органове маса, є органова сиворотка Так само ага. у вас вона також є? У нас все є. У ага. нас все є. От, ага. наприклад, ага. наприклад, я казала, що поділюся з якимось рецептом, то просто органово. Саме масло воно має таку трошки липку єпкета е, ну, так? Лип, на, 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 на ощуп, воно липке, тобто в самому виді можна не використовувати. Якщо дійсно на сході жінки, ну я, я просто див... ну, у них віра така, що вони мусять ці дрі ходити в паранжі, але у них настільки здорове волосся, вони фарбують тільки хною, це натуральна фарба, тобто вони речі. Ну, так само, як і для розпису тіла, так і для волосся. Тобто вони не знають, що таке перекис, там немає блондинок, так само. і це. От вони різні такі от використовують суміші, щоб укріплювати своє волосся. Кажу, я б жила там, і мені шкода було волосся прикривати хустиною. Ну і от і я, наприклад, по своїх експериментах я роблю маску, можу вам продиктувати рецепт. Давайте. Це е курячиця звичайна. Я поки запишу, чайна столова ложка натурального меду, ну, дивлячись по довжині uh -huh. вашого волосся. потім пару капель лимона, uh -huh. ну і масло, яке є під рукою. Можна, наприклад, те, що ви тримаєте, масло чорнотмина, можна оливкове, можна кунжутне. Ну, а от такі вже ефірні масла, які йдуть більш концентровані, то їх пару капель. Або це органове uh -huh. так само. Це наносить на волосся? і. Перед, перед миттям, бігать. Ну, скільки у скільки, скільки, скільки вас є часу, там, uh -huh. скільки ви, наскільки ви себе любите, скільки часу ви готові собі приділяти. Я своє волосся люблю, воно в мене вже таке довге, просто не знаю, мене було таке волосся. І тепер кожну волосинку бережу. мене було таке вас, яке цим засобом. Воно вже, стало таким вже, да, вже, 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 да, вже, вже, дає це відростити. Я нагадаю, отож, курячі яйце бажано домашні, а не з супермаркету, мед, лимон і масло, якесь масло. Можливо, no. та із яких... якщо концентроване, то кілька крапель, якщо просто оливкове, ну, якщо або оливкове, щось інше. Якщо оливкове, то його та... як базове, тобто можна вже органове додати. Якщо, наприклад, лупа, то кедровий горішок підходить. Так лупа, там, кедровий горішок, запам'ятаю. Імбир підходить. Ну, mm, -hmm. mm -hmm. Рецептів є багато. Оце основне те, що є під руками, або той жаркобри, я вам казала так само від випадіння заходи на бібліотеку. Ну прийдень, дайте мені, будь ласка, жаркобри. Звісно, у нас тут якраз кілька бачить. Через це на роботі ще не було. продається яд кобри, Так що ми же... Того можна щоб просто придбати яд кобри. Зараз вони тут зараз наші хлопці ведуть і сказали дівчата, вам наші? Ну так званку не можете собі яду кобри наплювати. Як то мене анекдоті, ще плюнь. Будь, будь ласка, користується популярністю ці засоби в ожирені? Вже так. Тому що Люди вже не, не бояться, так? Сарафанне так. радіо працює, як кажуть, саме фішка, що людина, людині потрібен результат. Уже Неважливо, не якщо це жінка, то ну, знаючи, власну натуру ми купимо, три непотрібні не речі, якщо четверта дають подарунок. Тобто, як ми купимо дійсно те, що я знаю, що нам знадобиться в пригоді, те, що дає результат. Ну, воно все натуральне, це не як масло, ви, ви намазали, вас вас через 5 хвилин. Все пройшло, чи ви плинагін, ваш прийшла головна mm -hmm. біль. Оце, ну, якщо ви хочете результату, то ну треба над ним таке Наприклад, щоб спалити волосся, ви Це час вже. мали, щоб його відновити, то ну вже треба з тим трошки посидіти, щоб. Ну і можна ще одне запитання. От відносно косметики, такої, до якої ми звикли. Косметика східна, вона набагато дорожча. Ну там не обов'язково називати суми, але ну хоча б приблизно. Я скажу доступна. Доступна, доступна вона йде. Ну тоже наприклад по парфуму, зрозуміло, що що те декономічно угу. і плюс саме головне це грають роль інгредієнти. Також є крем на основі е слизі равлика. Політка. так політочка на кремі. <сум> <сум> а до речі, слиз равлика. Ну це дуже допомагає. Молодь, а можна просто шкіра? собі кілька равликів? Да, ну, я, я ж вже пожартувати хочу. Катя, наступного понеділка я тобі це покажу. А я думала, ми, ж, та ми, з, ми з Михайлом приносили равлики у студію, я накладала їх на руки. І тут така І всяюча полоска так, шкіри. Так, Серйозно. І навіть е часто вагітні там, молоді мами е стикаються з проблемою, розтяжки, рубці після uh -huh. ну, шкіра все рівно вона має еластичність, але не до такої степені, тобто вона може залишати рубці. Або якщо людина дуже різко втрачає вагу, так само шкіра не встигає і ага. втрачає свою пружність. От такий засіб так само угу. ж розпробував. тобто. Угу. Вони вже застосовують oh. і отримують результат. Що ж ми щиро дякуємо вам за те, що ви до нас завітали, поділилися секретами східної краси. Я думаю, багато жінок прислухаються і будуть їх використовувати. Ну я поки що нагадаю, що в гостях у нас була Євгенія Чулей, експерт зі східної краси. На ранок продовжується, ми ще обов'язково до вас повернемося. Не перемикайте ні в якому разі.